Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. До вашої уваги найкращий виноград сезону. Але кіно це буде про те, як отримати врожай персиків в наступному році. Я довго шукав і продовжую шукати ключик до секрету вирощування персиків. І мені здається, що я його ось-ось та й знайду. До цього персика взагалі ніяких претензій. Він не хворів, він дав врожай, але це швидше через його сорт, через його більшу стійкість до кучерявості листя персика, яким, на жаль, вражаються усі персики і нектарини. Це нектарин, тут ситуація набагато сумніша. Захворів він ранньою весною, після того скинув зав'язь і замість того, щоб мати кільканадцять плодів, тут вродив всього лиш один нектарин, хоча персику вже четвертий чи п'ятий рік. Щоб цього не було, обробки від кучерявості потрібно починати ранньою весною. Але, як правило, щось не складається, чи нема часу, чи можливості, чи одного і іншого. І оцю ранню весну ми чомусь пропускаємо. А навіть якщо ми це зробимо ранньою весною, то все рівно грибок, який зимує під лусочками, він вже почне свою чорну, чи верніше червону роботу і вже буде запізно. На цьому дереві також сумна ситуація. Ось так виглядає листя зараз. Впевнений, що грибок зимуватиме у бруньках, і весною ми можемо не встигнути, або навіть якщо й встигнемо, ці обробки будуть неефективні, як у мене це траплялося не раз. Є і такий варіант, це київський ранній, плоди якого ви можете бачити на екрані. Я ним надзвичайно задоволений, але він також хворів і окремі сліди захворювання помітно і зараз. Одним словом, беру зараз хорус Скор, заливаю в бачок і обробляю тепер, у вересні поточного року. Можна зробити це і у жовтні, але бажано це зробити, поки ще є листя, щоб препарати потрапили всередину деревини і таким чином вплинули на спори грибка, які планують там зимувати. Хотів купити Магнікур Sensation, препарат, який найбільше мені рекомендували глядачі у коментарях, але, на жаль, не знайшов його в садових магазинах, ну, з якихось там причин. Тому пробуємо хорус із скором. Можна використати будь-які інші препарати, у показаннях до яких зазначено кучерявість листя персика. Вирощуйте смачні ягоди, успіхів та щедрих врожаїв.